165 років Національному університету `Львівська політехніка`, 2 гривні 2010 рік. Україна. Вищі навчальні заклади України присвячена одному з найстаріших технічних університетів зі славною історією - Національному університету `Львівська політехніка`, який є потужним осередком науки і освіти, генератором ідей та винаходів. На аверсі монети розміщено малий державний герб України (угорі), напис півколом НАЦІОНАЛЬНИЙ БАНК УКРАЇНИ, зображено алегоричні скульптури, що символізують науки і мистецтва, які розміщені на будівлі університету, номінал та рік карбування 2 гривні 2010 та логотип Монетного двору Національного банку України. На реверсі монети зображено головну будівлю університету, яка збудована в останній третині 19 століття за проектом архітектора Юліана Захаревича. Над будівлею півколом розміщено напис LITTERIS. Діаметр 31 мм, маса 12,8 грама, тираж 45 тисяч. Тип колекційні монети, серія Вищі навчальні заклади України, номінал 2 гривні. Рік 2010 рік, матеріал нейзильбер, діаметр 31 мм, маса 12,8 грама, тираж 45 тисяч. На аверсі монети розміщено малий державний герб України, Національний банк науки і освіти, генератором ідей та винаходів. На аверсі монети розміщено малий державний герб України, напис півколом НАЦІОНАЛЬНИЙ БАНК УКРАЇНИ, зображено алегоричні скульптури, що символізують науки і мистецтва, які розміщені на будівлі університету, номінал та рік карбування 2 гривні 2010 та логотип Монетного двору Національного банку України. На реверсі монети зображено головну будівлю університету, яка збудована в останній третині 19 століття за проектом архітектора Юліана Захаревича. Над будівлею півколом розміщено напис LITTERIS. Напис LITTERIS. Є напис будівлі. По колу розміщено написи Національний університет `Львівська політехніка`, унизу 165 ків. Країна Україна. Тип колекційні монети, серія Вищі навчальні заклади України, номінал 2 гривні, рік 2010 рік, матеріал нейзильбер, діаметр 31 мм, маса 12,8 грама, тираж 45 тисяч. Хеш 45 тисяч.